Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung із посиланням на інформовані джерела у владі Німеччини повідомляє, що можливість танкової коаліції і постачання як танків «Леопард», так і танків «Абрамс» стала можливо тільки після того, як провалилася місія очільника Центрального розвідного управління Сполучених Штатів Уільяма Бернса перевірити готовність України і Росії до перемовин. Бернс, як підкреслює видання, озвучив Києву і Москві за великим рахунком тотожні пропозиції. Києву пропозицію миру в обмін на землю, а Москві землю в обмін на мир. Розмір території, про який йде мова, нібито, за твердженням швейцарського видання, становив близько 20% площі України, що приблизно дорівнює території Донецької і Луганської областей України. Ну і тут, звичайно, не вказується, але ми розуміємо, що Крим в цій ситуації взагалі залишався за дужками домовленостей у складі Російської Федерації. Співрозмовники газети Neue Zürcher Zeitung підкреслили, що і у Києві, і у Москві відмовилися від цих пропозицій Сполучених Штатів. У Києві відмовилися від самої ідеї розділення території української держави, а у Москві відмовилися від пропозиції, тому що впевнені в тому, що в будь-якому разі у довгостроковій перспективі виграють війну. І, як можна зрозуміти, взагалі зітруть Україну з політичної мапи світу. А якщо так, який сенс домовлятися про якісь жалюгідні 20% території країни, яку планується захопити з урахуванням усіх 100% території? Таким чином, після цього президент Сполучених Штатів і погодився на рішення надати танки «Абрамс», щоб розблокувати рішення надати «Леопард-2». Як вважає видання, рішення Джозефа Байдена стало справжнім сюрпризом для федерального канцлера Олафа Шольца, і тому він змушений був оперативно повідомляти про те, що німецький уряд готовий надати танки для Збройних сил України і розблокувати можливість надання такої зброї іншими державами так званої антитанкової коаліції. І Можна сказати, що це ситуація, яка в принципі говорить про те, що у Вашингтоні не впевнені в тому, що в результаті війни, яку Росія розпочала проти України, обидві сторони отримують те, до чого прагнуть. Україна – відновлення своєї територіальної цілісності, а Росія – територію України і знищення її суверенітету. Таким чином, рішення західних країн, у тому числі і щодо постачання зброї України, мають підштовхнути Київ і Москву до знаходження певного компромісу, який міг би припинити війну. Однак варто нагадати, що і президент України Володимир Зеленський, і президент Росії Володимир Путін залежать тут не тільки від дипломатії і навіть не від власних поглядів на те, як має розвиватися ситуація, а насамперед від суспільної думки. Українське суспільство налаштоване на повну перемогу, на повне звільнення своєї території від ворога, на відвоювання не тільки Донбасу і Півдня, але й Криму. У Росії кількість людей, які підтримують так звану спецоперацію і сподіваються на перемогу росіян у війні з Україною, з кожним місяцем зростає. І Володимир Путін може усвідомлювати, що продовження війни проти України і остаточна перемога над ненависною державою та її знищення можуть допомогти йому утримувати владу без будь-яких проблем аж до 2036 року і далі. Таким чином, обидва президенти, обидва політичних класи залишаються заручниками поглядів на необхідність продовження війни до переможного кінця, якою б не була ціна перемоги і для Києва, і для Москви. І тому Заходу в цій ситуації доведеться піднімати також ставки, постачати все більше і більш сучасну зброю України, сподіваючись, що або Україна дійсно зможе отримати ту реальну, справжню перемогу і відновлення міжнародного права, до якого вона тяжіє, або у Москві усвідомлять, що перемоги над Україною і знищення цієї держави з приєднанням її території до Російської Федерації не відбудеться навіть у довгостроковій перспективі. Однак для того, щоб це відбулося, очевидно, що має пройти досить довгий час, який може вимірюватися роками, або щоб відбулися такі події на фронті, які швидко змінять стратегічну ситуацію у війні і примусять одну із сторін, сподіваюся, що це буде Росія, погодитися із неможливістю продовжити воєнні дії. Поки що ми не можемо говорити, що ситуація складається саме так. Поки що, як ми бачимо з цієї публікації Neue Zürcher Zeitung, попереду перспектива військових дій із досить важким перебігом.
От, можна сказати, у підтвердження цих повідомлень Neue Zürcher Zeitung німецьке видання Bild, яке друкує інтерв'ю із очільником польського уряду Матеушем Моравецьким, піднімає тему передачі Україні винищувачів F-16. Матеуш Моравецький підкреслює, що він відкритий для того, щоб передати такі літаки українській стороні. Однак для цього має бути ухвалено колективне рішення всіми союзниками по Північно-Атлантичному Союзу. Якщо б було рішення усього Північно-Атлантичного Союзу, підкреслює очільник польського уряду, я б відправив ці винищувачі. Однак треба нагадати, що і розмова про відправлення танків також починалася із односторонніх ініціатив деяких країн-членів НАТО. І що коли ще недавно президент цієї ж Польщі Анджей Дуда у Львові говорив про необхідність передачі Україні танків і про те, що Польща готова це зробити, але для цього потрібне колективне рішення НАТО і танкова коаліція, це також могло здаватися виключно ініціативою Варшави, а вже за кілька тижнів стала спільною ініціативою Північно-Атлантичного Союзу. Так що вважайте, що це ще один сигнал. Сигнал насамперед Москві, що ставки будуть підвищуватися. Президент Російської Федерації Володимир Путін у Волгограді підкреслив, що він готовий до такого підвищення ставок і що і Росія з свого боку готова підвищувати ставки і задіяти весь арсенал засобів, які є у її розпорядженні. Володимир Путін не говорив прямо про ядерну зброю, однак спостерігачі вважають, що саме на це натякав президент Російської Федерації, коли говорив про задіяння такого арсеналу. Прес-секретар президента Дмитро Пєсков також не зміг детально пояснити, що мав на увазі очільник Російської Федерації, коли говорив про російські можливості. Однак, поза сумнівом, ми не можемо не помічати того простого факту, що російський президент готовий відповідати на підвищення ставок західними країнами своїм підвищенням і ані на хвилину не замислюється про те, що війну взагалі можна припинити. Перебування Володимира Путіна у Волгограді, його промови у зв'язку із 89-ю річницею Сталінградської битви знову засвідчили, що очільник Росії налаштований на продовження війни, скільки б не потрібно було для цього зусиль, людського потенціалу і економічних жертв, що російський лідер вважає війну найголовнішою подією свого президентства і буквально, я б сказав, натхнений можливістю вбивати, грабувати і знищувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!